Право голосу повинен мати той, хто сплачує податки. Це люди, які працюють і займаються підприємством, а люмпенів не можна допускати до влади. Шановний пане, а інваліди війни мають право голосувати? Чи мають мати право голосувати інваліди війни, чи прості інваліди, чи пенсіонери, чи студенти, чи інші люди, які не працюють, чи заробітчани, будь-хто? Чому ви визначаєте, що саме ті, хто працює офіційно, повинні мати право голосувати? Хіба в них які, якісь є визначні дані, вони, може, не кращі патріоти? У них, може, найвищий рівень інтелекту? Категорично ні. Категорично ні. Ми повинні розуміти, що ми хочемо досягнути обмеженим виборчим правом. Ми хочемо досягнути того, щоб найгірші не приймали участь у виборах. Ті, які не розуміють, що таке вибори, на що йти, подивляться пару реклам по телевізору, йдуть нам обирають владу. Щоб їх відсіяти. Всякі шмелі російські, англійські і, і всякі інші чужинські, ну і юдейські, звичайно. Щоб українці обирали в Україні владу. А це ми можемо відсіяти так максимально толерантно, максимально згідно всіх норм міжнародного права, лише от таким способом, який я озвучив. Тобто, що кожен громадянин України має право голосувати, тобто має право обирати і обиратись. Але це право, якщо він хоче реалізувати, він повинен підтвердити складанням відповідного тесту і іспиту. Ну, тобто, що, що, що були там і тестові питання, і екзаменаційні. Відповідно свого рівня, тобто найнижчий рівень це, яка, це є людина, яка хоче голосувати, виборець. Далі вище, той, хто хоче стати депутатом місцевої ради. Далі міським головою, мером, хто хоче стати. Далі депутат Верховної Ради. І найвищий рівень – це президент України. Тобто вони, що відповідали рівню інтелекту, рівню патріотизму. І це можна легко встановити якраз складанням тих тестів, тестів іспиту. Тобто людина має, будь-яка, яка хоче приймати участь у виборах, володіти державною мовою на відповідному рівні, знати історію України на відповідному рівні і знати літературу України на відповідному рівні. А також мати знання з права, розуміти, що таке є влада в Україні, які є гілки влади, повноваження гілок влади, права людини, елементарні якісь базові знання Конституції України. Оце те, що має знати людина, це те, що нам потрібно встановити, що людина це знає. І тоді оті люди нам оберуть правильну владу, оті люди нам оберуть таку владу, яка нам побудує правдиву українську державу, правдиву українську Україну. Слава Україні!